Дорогі брати і сестри, давайте разом скажемо: слава нашому Господу! Я теж хочу приєднатися до подяки, яку ми разом з вами співали в загальному співі. Ви знаєте, я приїхав сюди в Кентакі, думав, що буде тепло, але так холодно, що ми трошки перемерзли. Але коли зайшли в Дім Божий, коли зайшли сюди, ми зігрілися навіть. Дуже було гаряче нам і вчора, і сьогодні я відчуваю, що Божа благодать, вона нас зігріває, і ми відчуваємо цю милість Його над нами. І так я слідкую за словами пісень деколи, можливо, не завжди, але коли ми слідкуємо за піснями, є там дуже глибокий зміст. Брат ваш місцевий казав, що його пісня розположила до слова, яке він почув, він покаявся. Але я хотів подякувати вам, я хотів подякувати вашим братям, які дали можливість нам цю третю сесію провести в вашій церкві. Це не так просто. Я розумію, що це кухня працює субота, заготовляючи з п'ятниці, неділя працює. Команда велика задіяна в цьому служінні. І я хочу всім подякувати. Вчора ми таку смачну поживу вживали. Я сподіваюся, що ще сьогодні буде після служіння. Я хотів би вам подякувати, дорогі друзі, ці, що Валентин вже молився в молитві за вас, за тих, хто приймали в свої доми, хто розполагав своє серце. Це більше 100 людей, які приїхали в церкву. Сьогодні не всі наші, бо є люди, які теж похворіли, а є люди, які на заручинах, є люди, які по поважних причинах не прийшли сьогодні. Але ми раді за вас, дорога церква, що ви проявили таку щирість, таку гостинність і прийняли таку велику кількість людей. Я трошки скажу коротко перед своєю проповіддю за ці курси, які починалися колись, теж не без участі вашої церкви. Колись, якщо ви схочете зайти на Ютубі, побачите 2007 рік, випуск першої групи. 2007 рік. Я там себе ще й не впізнаю, такий молодий був. Там Віктор Корчук, то такий, як був, такий зараз він не помінявся. І там Радік приїжджав, Діма вчився, і друга команда їхня молодші приїжджали. І це є велике служіння там на Ютубі, більше 150, напевно, людей в хорі було. Як хтось хоче побачити, це був перший випуск регентських курсів у місті Клівленд, 2007 рік. Пізніше пішли, це вже п'ята група, в різних регіонах нас брати надихали.
Ми не є такі здібні, але нас браття, пасторі надихали, просили, що давайте якось це служіння продовжуйте, браття, шукайте викладачів, старайтесь якусь програму. Ми знайшли із Рівненської семінарії гарну програму, ми йдемо по їй, звідти нам дають дипломи, вони нас контролюють. І маємо дуже гарну групу, у нас в групі 108 людей. Сьогодні я говорю, не всі змогли приїхати. У нас є сильна команда викладачів з різних штатів. У нас є оці три диякони, які закріплені. Один сьогодні проповідував, і два з вашої церкви. Брати, які постійно з нами, вони відповідають за організаційні питання, відповідають за дисципліну, вони контролюють фінанси, вони всю нашу внутрішню ситуацію ведуть і знають, і нам дуже добре, тому що багато людей ми не встигаємо все самі. І я хотів всім вам подякувати, особливо, дорогі друзі, дорогі студенти, вам, що ви знайшли в ці роки час, цей рік або трошки більше, на навчання. Тому що зараз в Америці дуже багато часу можна десь в інших місцях себе випробувати, себе зайняти. І я дякую всім, що Господь це устрояє. Я собі думав, дорогі друзі, якби не Господь, там, де є строєння без Бога, воно рушиться. Там, де є будова, не на добрій основі, як сьогодні було згадано першим братом, теж воно не сильне. Але уявіть собі, Вавилонська вежа, там, напевно, були спеціалісти. Там були люди, які приготовилися до тої вежі, щоб її збудувати. Але коли там не було Бога, вона теж не добудувалась. Коли, дорогі друзі, нема Господа в нашому життю, в нашому служінні, бувають такі перешкоди, що ми пізніше аж побачимо їх. Хотілося б, дорогі друзі, щоб ми сьогодні звернули увагу на те, що присутність нашого Бога в нашому життю – це саме головне. І я зачитаю два місця із Біблії. Перше місце – це буде книга «Вихід», це 34 розділ і 29 вірш. Книга «Вихід» 34, 29. «І сталося, коли сходив Мойсей з гори Сінай, а обидва таблиці свідоцтва в Мойсеєвій руці при сході його з гори, що Мойсей не знав, що лице його стало променіти, в іншому перекладі сіяти, бо Бог говорив з ним. І побачив Аарон та всі Ізраїлеві сини Мойсея, аж ось лице його промініло або сіяло, і вони боялися підійти до нього». І ще одне місце із Нового Заповіту, Ми якраз в сезон таких свят були не так давно. Це ангел говорить до Йосипа. Це Євангеліє від Матвія, перший розділ, 21 вірш. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус. І ключова моя думка, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Дорогі брати і сестри, я коротко, не буду дуже багато зупинятися, тому що наш час біжить. І мене теж трошки важко говорити з цим часом, такий сезон, що люди кашляють. Але я хотів звернути увагу на Божу благодать, на Божу милість. Я хотів би звернути увагу сьогодні, щоб ми всі проконтролювали своє життя. Уявіть собі Мойсей. Мойсей сходить з гори Сінай. Люди його, які близько оточували, і, напевно, його чекали довго, тому що деколи вони не пильнували той час, коли Мойсей був в присутності з Богом. Але це було 3 мільйона людей, яких Мойсей вів. Це велика кількість людей, які на нього тиснули, які на нього нарікали, яким не все подобалось. І Мойсей сходить одного разу з гори Сінай, і його Аарон, і всі мужі Ізраїлю побачили, що він сіяє на лиці. Він зовсім інша людина. Він сіяє, як те сонце, і дивляться на нього, і бояться до нього підійти. Бояться до нього підійти, тому що вони зрозуміли, що щось необикновенне сталося з цим чоловіком. А він зустрічався з Богом, він говорив, так написано, лице його сіяло, тому що він був з Богом. Я, дорогі друзі, уявляю собі таку картину, коли ви бачили людей, які були дуже близько в таких ситуаціях, і якісь вони інші. Вони по-іншому виглядають, вони по-іншому говорять, вони після присутності Господньої випромінюють своїм лицем навіть Бога. Я пам'ятаю один момент, коли в нас була, це була друга чи третя група, ми були в Теннессі, і одного разу в нас така сестричка Інна навчалася, і вони навіть одружилися, там познайомилися з одним хлопчиною, вони живуть зараз в Теннессі. І вона мені розповідає, ми зайшли в церкву, там, де зараз Герасимчук Степан пастором. Ми заходимо в ту церкву, я дивлюся на цю дівчинку, ну так, всі дівчата, всі хлопці такі, як всі, а одна сіяє.
Одна, я дивлюсь на лице, вона зовсім інша, вона аж тремтить, вона біжить до мене перед зібранням і говорить: брат Анатолій, я хочу щось вам сказати, я не можу стриматися. Чи я могтиму розказати це свідоцтво в служінні? Я кажу, то ти мені розкажи на початку, що сталося? Вона говорить, я працювала вона нюрс, цілу ніч я працювала, і я їхала, я хотіла дуже бути в цьому зібранні, я їхала на служіння і заснула. Я повністю відключилась. І я коли заснула, я тільки пам'ятаю, що мене несе десь з дороги. І пізніше, коли я прокидаюся, моя машина летіла прямо у стовп, і буквально перед стовбом десь за метр мене ангел, я вірю, бере з машиною і переставляє на дорогу. Не було ніяких слідів, не було ніякої допомоги, але просто такі сильні чи тормоза, чи що в неї було там на траві замітно, що вона перед стовбом зупиняється ця машина і потім стає на асфальті. Я говорю, Інна, ти можеш це свідоцтво чим підкріпити? Нам треба знати, чи це ти точно знаєш, чи це точно так було. Вона каже, брат Анатолій, я зразу позвонила до мами, я позвонила до своїх близьких, всі приїхали, вони підтвердять. Але ви можете після зібрання, це не так далеко, поїхати туди або кого послати, вам зафотографірують і побачите, що це сталося. Я, дорогі друзі, думаю, в той момент, коли люди спішать на Боже діло, коли люди спішать у присутність Господню, Господь інколи допускає такі моменти в наше життя, але Він показує, який Він сильний. І коли вона розказала це свідчення, після зібрання браття поїхали, зафотографували, показали, там такі сильні були тормоза, і перед самим стовбом ніхто її ту машину не переставляв, нікого не було, вона сама стала на асфальт. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, я не хочу свою проповідь тільки на таких свідоцтвах базувати. Я хочу проповідь сьогодні сказати біблійну, на основі Євангелія, на основі Біблії. І плюс тому, що наше життя, воно часто нам підказує, що в подібних ситуаціях ми були. Ми були не один раз, коли без Бога щось робили. Дорогі друзі, ми були не один раз, коли, можливо, своїми думками щось хотіли досягнути. Ми не один раз, можливо, будували якесь строєння, яке в нас не вийшло, не вийшло. Можливо, не один раз, дорогі друзі, ми просто віддавалися в руки Божі, і ми знали, що як ми з Ним будемо мати спільність, як Він нам проговорить через обставини, або, можливо, Він нас проведе якоюсь іншою дорогою, коли засіяє наше лице від цієї присутності Господньої, ми тоді бачимо успіх, ми бачимо благословіння, ми бачимо, дорогі брати і сестри, милість Його над нашим життям. Я хочу сказати, дорогі друзі, є у Біблії написано різні моменти людей.
Я, можливо, сьогодні скажу про одного царя, який був навіть поставлений Божим чоловіком, був поставлений одним пророком. І пророк Ахія пророкував Єровоаму, що ти будеш царем Ізраїлі. Ти будеш царем Ізраїлі. І він повірив у те пророцтво, і він став царем Ізраїля. Але пізніше ми читаємо, що він почав відхилятися від Бога. Він почав зовсім знаходити інші дороги. Він не став бути в присутності Божій. І Господь посилає в цю сім'ю проблему. Господь вдарає в саме таке цінне, дороге. Хворіє його син. Хворіє його син, і він каже до своєї дружини: слухай, давай я знаю одного пророка. Він точно Божий пророк. Він до мене дуже гарно пророкував. Це пророцтво збулось. Ти можеш піти до нього. Що буде сказано про нашого сина? І ця дружина, знайома чи відома для людей, вона вже її знали, і вона подумала, що цей пророк її впізнає. І вона передягається і йде до пророка Ахії. І він тільки почув у своєму домі шорох її ніг, що хтось зайшов у його дім, і він зразу каже: навіщо ти передягнулася? Я бачу нутро твоє, я бачу серце твоє, я знаю вашу проблему, але ви звернулись з того шляху, на який я вас поставив. Ви відійшли від Бога, ви поміняли своє життя. Дорогі друзі, і можна жити тим пророцтвом довго, що колись до мене Господь пророкував дуже добрі справи. І я, можливо, десятиліття або декілька років тримаю те пророцтво, що я в Божому ділі, я в Божому союзі, я в Божому винограднику працюю. А Бог уже по-іншому говорить до цього царя. Господь через декілька років зовсім інше пророцтво сказав, і він зрозумів, можливо, зрозумів, що цей пророк сказав не те, що йому хотілося. Він звернув з Божої дороги. Дорогі друзі, я бігло так скажу, бо я навиписував собі деякі думки, що Біблія не скриває. Пам'ятаєте цара Соломона? Цар Соломон – це особистість, про яку навіть знають в світі. Навіть лідери або якісь політики просять Соломонової мудрості для себе, коли вони керують великим народом. Коли вони не встигають, можливо, щось правильне рішення прийняти, вони деколи кажуть: дай нам, Боже, Соломонової мудрості. І Соломон був дуже мудрий чоловік. Але коли на старість ми читаємо людина, яка зайшла далеко, можливо, з тими жінками, 700 жінок і 300 наложниць. Хоча написано, що при Соломонові царстві не було війни 40 років. Поки він царював, не було війни.
А тут, можливо, він якусь мудрість і включав свою, тому що він із сусідніх царів, які були навколо Ізраїля, він старався взяти дочку царя. І він хотів бути зятем того царя. А зять з тестем, вони ж не хочуть воювати. І в Соломона получалося так, що він довго царював, не було в Ізраїлі в той час війни. Але, дорогі друзі, про нього ми читаємо, що теж було відхилення. Він пізніше почав догожати своїм жінкам. Він почав їм строїти якісь інші боги. Він почав відхилятися від Божої присутності. Дорогі брати і сестри, ми бачимо на сторінках Євангелії, на сторінках Біблії різні моменти Божих мужів, яких Господь не скриває, їхнє відхилення. Ви думаєте, що ми в наш час кращі? Ми думаєте, що ми в такому добробуті сьогодні співали і молилися, що ми маємо мир і спокій в цьому краї? Чи не складається ситуація в нашому життю, брати і сестри, що ми можемо десь відхилитись? Уявіть собі, апостол Павло каже, що дай мені, Господи, щоб я навчився жити і в скудості, і в ізобілії. Бо в ізобілії, напевно, тяжче йти до Бога, коли люди не мають хліба або ще якоїсь, не мають миру, не мають спокою. Вона сама ситуація людей заставляє йти до Бога. Дорогі брати і сестри, але ми бачили мужів на сторінках Біблії, на сторінках Євангелії, які вистояли, які стояли до кінця. І ми беремо з них приклад. Пам'ятаєте, Павло й Сила. У Новому Заповіті ми читаємо. Павло й Сила. В яких обставинах вони були? Ми колись, от брат Петро, брат Віталій, другі браття є, навіть брат Зінович Леонід, він тут є, він з нами колись їздив в тюрмі, там біля Сарного, та десь ми далі їхали по тюрмах. І я бачив тих людей, які сиділи в тюрмах. Ви знаєте, деякі, ми колись заїхали під Черніговом, були в одній колонії, і там люди мали срок на 15 років, на більше, на 10. І дивишся так їм в очі, і думаєш, людина молода, яка вона буде через 20, через 25 років після тюрми. Людей у колонії зовсім інше життя. Але там Павла й Силу визнали великими злочинцями. Там їх ще посадили ще в одну тюрму. У тюрмі ще одну тюрму. І забили ноги в колоди, написано. І я собі думаю, дорогі друзі, в такому стані можна розчаруватися. В такому стані можна, і нарікати, можна навіть говорити на владу, можна говорити на інших людей, можна щось допустити. Але дивіться, що Павло і Сила роблять. Це стосується левітів, Це стосується молитовників, всіх нас. Вони співають і моляться. Вони моляться і співають. І в цій колонії, в цій тюрмі явилось велике чудо, якого ніколи не було. Що робить молитва і спів? Вони розбивають стіни, вони відкривають желізні двері, вони знімають ланцюги. Молитва і спів, дорогі брати і сестри, в присутності нашого Бога. Сьогодні брат Валентин згадував мотиви наші. Якщо наш мотив служити живому Богу, якщо наш мотив бути в Його уділі, якщо ми, дорогі брати і сестри, стараємося у своєму служінні віддати все своє життя для Його слави, обов'язково Він нас доведе. Він не доведе до вічності. Я пам'ятаю, один сон мені був, бо є про сни багато написано навіть у Біблії. Мені один сон був колись. Кстати, з вашої церкви брати його вже знають, служителі, бо в той час був дзвінок від вашого старшого пастора, що Анатолій, треба їхати туди, в той штат. Я сплю, і мені сниться сон. Стоїть такий білий чоловік переді мною і каже: слухай, все, що ти в цьому світі міг зробити і не зробив, обов'язково будеш відповідати. Не за те, що не міг зробити, але за те, що ти міг зробити, я тобі давав можливість, і ти не зробив, ти будеш стояти на суді переді мною. Я, дорогі друзі, повторився той сон декілька разів. Знаєте, як Йосипу снився, батько зауважив, коли Йосипу снилися сни, то брати трошки над ним поглузували, але тато зауважив той сон. Він зрозумів, що це ж якийсь необикновенний сон. І я собі зауважив той сон. І через декілька днів до мене є пропозиція, треба їхати в другий штат, і куди я не хотів їхати, то й то треба там служіння, регентські курси починати. Я собі подумав, дорогі друзі, можливо, ви маєте такі сни, можливо, ви маєте таке побудження від Духа Святого, а я вірю, що маєте. І є можливість щось нам ще зробити в цьому світі. І ми відкладаємо надалі, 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 думаємо колись, можливо, коли дітки виростуть, можливо, колись вже ми, як з роботами впораємося, ми почнемо щось робити на Божій ниві. Дорогі брати і сестри, я аналізую оцей брат, який починав служіння, ваш місцевий, Юра, напевно, його звати, так? Він колись приїжджав зовсім молоденьким таки до нас і з братом Шостаком. Брата Саші Шостака нема в живих, він пішов в вічність. І я собі думав, скільки в цих братів, вони так гарно тоді проповідували, скільки в цих братів попереду ще є всього. Скільки в мене ще попереду всього є. Скільки я ще можу пізніше щось послужити для Господа. Але дивлюсь на себе в зеркало Дивлюсь на своїх ровесників, дивлюсь, дорогі друзі, як скоро час минає, як скоро діти виростають, як внуки підіймаються. І ми думаємо, що колись ми щось зробимо. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Господь кличе нас на цю ниву. Сьогодні Господь хоче благословити цей молодий виноградник. Сьогодні Господь хоче в вашій церкві підняти людей. Можливо, ваші диригенти просять до служіння, до хорового служіння. Можливо, часом заохочують пасторі до проповіді. Можливо, молитовники піднімають питання, давайте зробимо молитву. Ми, дорогі друзі, вчора мали одну таку молитву, як ніколи. Пізніше брат Микола, я думаю, в кінці про це скаже. Але ми повірили, що Господь почув цю молитву. Ми повірили, дорогі друзі, що оця Інна, яка розказувала свідоцтво, що Господь був з нею, вона була в той час у Божому присутності. Дорогі друзі, і я останнє місце читав, коли до Йосипа ангел прийшов і сказав, що ти прийми його, прийми його. Він спасе людей від їхніх гріхів. Це було сказано про нашого Ісуса Христа. Йосип засумнівався, як так, що Марія вагітна, він її ще не знав, і він не знав, що робити. Він хотів її спокійно відпустити. Дорогі друзі, це одне, коли сталося в світі, що людина народила без чоловіка, це Бога чоловік Ісус Христос. Це один, який помер, воскрес і ніколи не помер. Він після Воскресіння є живий. Це особливе доказання тут не треба. Ми знаємо, що це Богочоловік. Але Він воплотився, Він прийшов на землю, щоб нас спасти від наших гріхів. Дорогі брати і сестри, ми йдемо до молитви. Дорога молодь, можливо, сьогодні ви відчули такий поклик в своїй душі, що я дуже рідко буваю в присутності Божій. Моє лице вже не променіє. Моє лице якесь таке тускле. Я не відчуваю тої радості спасіння. Я не відчуваю те, що Мойсей відчував на цій горі. Я не відчуваю тої близості з Богом. Ми сьогодні можемо молитися за обновлення. Можливо, хтось сьогодні відчуває, дорогі брати і сестри, що я міг би співати в хорі, що я міг би десь служити в іншому служінні, що я міг би все-таки якось свій графік зробити, щоб іще потрудитися більше для Господа. Ви, можливо, чуєте такий заклик сьогодні. Давайте ми за це помолимося. А можливо, дорогі друзі, Будуть ще обяви в кінці, але, можливо, сьогодні в цьому залі є молитви, які особливо батьки кличуть за своїх дітей, за рідних, за близьких. Я би хотів сказати, нам як ніколи треба молитися за Україну, треба молитися за Ізраїль, треба молитися за цю країну, де ми живемо, так написано, за царів, щоб Господь нам дав ще сили послужити на його ниві, благословлять молодших, давати їм служіння, піднімати тих, хто, можливо, опустив руки, щоб ім'я Боже прославилось. І ми давайте за це служіння, за вашу церкву, за те, що ви є в цьому місці, щоб в цій церкві було світло, щоб в цьому місці ви осоляли землю, щоб і надалі благословіння Боже було над вами. Давайте подякуємо за це служіння. Він один достойний слави. Амінь.